На сьогоднішній день, на жаль, нема можливості в будь-якому куточку світу сказати, що ти захищений від тероризму. І події, які відбулися декілька днів тому в Парижі, показали, що на сьогоднішній день ми всі повинні об'єднатись для того, щоб сказати «ні тероризму». Миллион людей не только лишь в нашей стране, а по всему миру демонстрируют против терроризма, против насилия. К сожалению, насилие имеет цену. Это цена человеческой жизни. Это самое ценное, то, что есть у каждого из нас. И поэтому этим протестом мы сказ- хотим сказать нет, нет терроризму в любой его форме.
Треба єднатися. Ми любимо свою державу, ми любимо всіх наших людей. І дуже хочеться, щоб все нормалізувалося. І ми виражаємо протест, протестуємо проти, проти терору, проти неправди. Хочеться за краще життя для наших дітей, онуків.
Для дітей. Для, для таких дітей, як цей.
Ей, плине кача по тисині. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Это
Тож моя не
Плакат, и мы здесь символизируем наше желание присоединиться к действиям наших бойцов на Востоке, не оставаться в стороне и призвать к этому всех остальных граждан Украины.
У нас в стране идет необъявленная война террористическими методами, мы выступаем против них. Тем, чем, чем мы можем помочь. Мы сегодня здесь, мы висловлюємо громадянську позицію.